Що саме страшніше ви бачили, будучи в дорозі? І всім приємного перегляду. Це сталося, коли я намагався зробити дев'ятнадцятигодинну поїздку з Коннектикуту до Флориди без зупинок на сон. Я був на ай дев'яносто п'ять South після півночі десь у Південній Кароліні, і я був приблизно за сто миль від того, щоб залишитися без пального. Я побачив знак, що на наступному виїзді є заправка, тож я з'їхав. Виїзд вів на перехрестя з чотирма напрямками. Можна було повернути ліворуч або праворуч, або якщо їхати прямо, повернутися на шосе. Я під'їхав до кінця виїзду, подивився праворуч, і ось вона, заправка. Я почав рухатися в тому напрямку, але раптом побачив щось, що змусило мене різко натиснути на гальма. Я подивився на цю заправку і раптом побачив шістьох людей, одягнутих у білі сорочки та білі штани, які танцювали по парковці. Це налякало мене. Я не думав, що це щось надприродне в той момент, але було дуже дивно, що група людей танцює на порожній парковці заправки близько опівночі. Я не чув ніякої музики, але всі шестеро рухалися як у великому мітингу. Тоді один з них помітив мене. Він танцював дуже плавно прямо перед заправкою, але раптом зупинився, подивився на мене кілька секунд і почав швидко йти до моєї машини. Як тільки він зробив кілька кроків у мій бік, він, здавалося, просто зламався. Я не знаю, як це ще пояснити, але виглядало так, ніби хребет цього чоловіка зовсім зігнувся під кутом дев'яносто градусів, і він продовжував рухатись, нахилившись, як у якомусь дивному шаленому ході, і йшов прямо до моєї машини. Я натиснув на газ, проскочив перехрестя і повернувся на шосе. Коли ми поїхали, ми з дівчиною одночасно сказали щось типу «Ти це бачила?» Її версія цієї історії була ідентична моїй, єдина різниця – вона бачила лише п'ятьох танцюристів на заправці, а я бачив шість. Ми заправились на наступному добре освітленому майданчику, на середньому тракстопі, а не на якійсь заправці біля дороги. Тепер вона моя дружина, і у нас є неофіційна шлюбна клятва, що ми ніколи більше не зупинятимемось на заправках Південної Кароліни вночі. Ми їхали з татом додому після того, як побували у бабусі, і дорога, якою потрібно їхати, оточена лісами, і там майже немає будинків. Є перехрестя, де дорога розділяється на дві частини. Одна продовжується асфальтована, а інша – це гравійна дорога. У будь-якому разі, коли ми наближалися, ми побачили чорну фігуру в капюшоні, що стояла на узбіччі. Він, вона, воно було в величезному плащі, що тягнувся до самої землі, і стояло спиною до нас. Я просто проїхав повз, шокований, і запитав у тата, чи він це бачив. Він відмахнувся і сказав, щоб я продовжував їхати, але було видно, що він явно нервує. Коли мені було вісімнадцять, я їхав темним і завивистими дорогами вночі. Це був перший раз у цьому районі, і я їхав до друга. Я їхав приблизно сорок п'ять миль на годину, коли золотистий ретривер вибіг із кущів, і за кілька секунд я просто повністю в'їхав в нього. Відчув, як він пройшов під машиною, і натиснув на гальма. Я шукав цю собаку щонайменше двадцять хвилин після того, як точно його збив. Врешті-решт я здався і вирішив продовжити дорогу до друга, який був всього за сто ярдів від мене. Я розповів йому, що сталося, і він сказав, що у одного з сусідів був золотистий ретривер, який нещодавно втік. Час минав, почуття провини наростало, і я вирішив поїхати додому. Коли я повертався дорогою назад, ось він, цей чортів пес. Спокійно лежить посеред дороги, рівно в тому місці, де я думав, що покінчив з його життям. Виглядає так, ніби йому нічого не сталося. Я вийшов з машини, оглянув собаку і відвіз його до друга, оскільки вони знали його господарів. Це досі мене лякає, коли думаю про це. Це справді не мало жодного сенсу.
Я живу в маленькому студентському містечку, і приблизно за п'ятнадцять хвилин їзди є ще менше містечко, де живе мій друг. Дороги там ідеально підходять для лонгбордингу, оскільки містечко практично мертве після півночі, і в цей час на дорогах ніколи нікого немає. Якось ми з другом катались на лонгбордах після півночі і побачили старшого, маленького, круглястого чоловіка, який йшов нам назустріч, поки ми спускалися по дорозі. Це було поруч з потоком. Як тільки ми наблизилися до нього на відстань близько п'ятнадцяти ярдів, він реально зняв з себе весь одяг, крім білизни, і почав йти в ліс, де був потік. Досить лячно. Це не моя історія, але моя кузина поділилася розповіддю, яка мене жахнула. Є довга і досить ізольована дорога, що з'єднує два містечка. Праворуч – болотиста місцевість, що веде до гір, а ліворуч – сільськогосподарські поля. На цій дорозі дуже мало вуличних ліхтарів, через що дуже темно і щороку трапляється кілька смертельних випадків. Через високу кількість нещасних випадків на цій дорозі, в вечірній час тут зазвичай тихо, і після сутінків по ній майже ніхто не їздить. Моя кузина працює медсестрою в вечірній зміні, і ця дорога – її найшвидший шлях додому. Вона не лякається легко і має великий досвід водіння, тож ця дорога її не лякала. Одного разу, повертаючись близько дванадцятої вечора, вона помітила дівчину, яка була нахилена над узбіччям дороги. Це здалося їй дивним, бо пішоходів на цій дорозі практично не буває, і поблизу не було машин, що могли б належати цій дівчині. Моя кузина одразу зупинилася, думаючи, що дівчина може потребувати допомоги. Вона вийшла з машини і почала йти до неї, але одразу ж почала шкодувати про це і відчула страшне перечуття, якого не можна було позбавитись. Вона трохи вагалася, зупинилася, щоб ретельніше подивитися на дівчину. Вона була одягнута в дуже старомодний плащ і була нахилена, дивлячись в землю. Коли моя кузина наблизилась, дівчина повернулася і подивилася на неї. І те, що вона побачила, було жахаючим. У дівчини не було жодних рис обличчя, без очей, носа і губ, просто порожнє обличчя, яке дивилося на неї. Моя кузина повністю застигла від страху, відчувши раптове відчуття жаху. Вона знала, що те, що вона побачила, не могло бути з цього світу. Вона швидко побігла назад до машини і зачинила всі двері. Потім дивилася в дзеркало заднього виду і побачила, що дівчина повністю зникла. Моя кузина поїхала швидко до наступного містечка і зателефонувала на роботу, щоб пояснити, що вона побачила. Один із колег був неподалік і приїхав на місце, де була побачена дівчина, але не знайшов жодних слідів її присутності. Кілька тижнів по тому ще один колега став свідком того ж, але не встиг вийти з машини, оскільки дівчина повністю зникла прямо на її очах. Ми з татом їхали додому після барбекю близько одинадцятої вечора. Для контексту, я живу в європейській країні з багатьма маленькими селищами, і іноді багаті люди будують величезні будинки поруч з одним із таких селищ, десь на відстані кілометра. Це не надто поширено, але зустрічається, і зазвичай це великі будинки з воротами та величезними дворами. Отже, ми з татом їхали додому на його відреставрованому Fiat тисяча дев'ятсот сімдесятих років, яким він дуже пишається, але в машині не такі потужні фари, як у сучасних автомобілів. Я побачив кількох людей, які стояли біля великих воріт поруч з дорогою. Жінку в сукні, схожій на весільну з вісімдесятих, чоловік в костюмі і двох дітей. Я не мав часу добре їх розглянути, тож просто подумав, що за чорт, і відмахнувся. Напевно, це хтось, хто йшов продовжити святкувати весілля у своєму величезному будинку. Минуло кілька хвилин мовчання, і раптом мій тато запитав: «Ти теж бачив людей, що стояли біля кладовища?»
Я їхав додому з роботи однієї ночі в Пенсильванії. Було близько одинадцятої вечора, і мій G P S вів мене цією маленькою бічною дорогою. Коли я їхав, я почав помічати знаки, на яких було написано «попередження» чи «обережно», і я подумав «гаразд», і продовжу їхати, але трохи повільніше. Була середина літа, тому я відкрив вікна і раптом почув шипіння. Я під'їжджав до чоловіка, який стояв посеред дороги приблизно за тридцять ярдів від мене. Я сповільнився і під'їхав ближче, думаючи, що він просто гуляє, але мені стало цікаво, чому в нього так багато речей. Коли я був за двадцять ярдів від нього, раптом з предмета, який він тримав, вирвався величезний спалах полум'я, і він махнув мені рукою, щоб я їхав далі. Я повільно проїхав повз, а коли проїхав, просто пришвидшився. Досі не знаю, що він робив. Коли я їхав по сільській ґрунтовій дорогі, я побачив величезну сову, яка йшла прямо до мого пікапа і дивилася мені в очі. Абсолютно не боялася, мабуть, навіть викликала мене на дуель. Було дуже лячно, що вона йшла до мене. Нам було десь п'ятнадцять-шістнадцять років, і якось вночі їхали до торгового центру. Мій друг тоді був жахливим водієм і випадково підрізав вантажівку, коли ми виїжджали на шосе. Цей чоловік під'їхав до нас, сильно гудячи, увімкнув світло в кабіні, показав нам середній палець і провів пальцем по горлу. Ми всі почали сміятися, думаючи, що він просто намагається нас налякати, але потім він почав втискатися в нашу смугу. Справжня спроба зіштовхнути нас з дороги. Мій друг пришвидшився, але цей тип слідував за нами всю дорогу, постійно намагаючись виштовхнути нас. Ми доїхали до виїзду, і цей мудак реально поїхав за нами до самого торгового центру. На щастя, кілька машин стали між нами, і ми змогли заїхати в торговий центр до того, як він нас побачив. Він просто заїхав на парковку і розвернувся. Ми живемо за двадцять п'ять кілометрів від найближчого містечка в Австралії, і на дорозі додому єдине, на що потрібно звертати увагу, це дурні кенгуру. Але якось ми з братом їхали додому, і на цій безлюдній дорозі, де не було жодної машини, ми побачили чоловіка, який, мабуть, був сім футів заввишки. Він був одягнутий весь в чорне, дуже блідий і стояв посеред дороги. Він відійшов з дороги, щоб ми проїхали, але його обличчя було плоским, без носа. Це настільки мене налякало, що я довго не міг їхати цією дорогою знову. Я не люблю про це говорити, бо не хочу виглядати божевільним, але одного разу я був в дорозі. Я їхав по міжштатній в Техасі з чотирма іншими вантажниками в маленькому конвої. Я побачив щось, що перетинало дорогу приблизно десяти футів висотою після того, як проїхала вантажівка. Те пройшло через дорогу за три кроки і зникло. Я запитав по рації, чи хтось ще це бачив, і почув відповідь: «Про таке не говоримо». Я зупинився в Вербіс і спитав, чи є у них якісь місцеві легенди. І вони сказали, що мені треба поговорити з менеджером, який дуже цікавиться такими штуками. Але у мене був вантаж для доставки, тому я поїхав. Я так і не дізнався нічого і більше цього не бачив. Але досі думаю, що ж це було за чортівня. Моя родина і я були в подорожі назад з Гальвестона, Техас. Ми їхали близько семи годин, було близько першої ночі, і ми їхали по двохсмуговій дорозі в глухому місті. Ми помітили купу сміттєвих мішків, нічого незвичайного, коли раптом з цих мішків вискочило величезне птахоподібне створіння. Воно було велике, розміру людини. Я і моя дружина подивилися один на одного і подумали: ти це бачив? Це нас дуже налякало, ми живемо в Оклахомі, прямо в серці землі корінних американців. Пізніше нам розповіли про Стікіні.
Вдень вони мають людську форму, а вночі перетворюються на сову або птахоподібну істоту. Ми багато разів проїжджали цю місцевість за ці роки, але більше цього не бачили. Це було приблизно дев'ятнадцять років тому. Я був асистентом-керівником в кінотеатрі в іншому містечку. Щоночі у четвер я збирав нові фільми і перевіряв їх, щоб переконатися, що все готово до показу наступного дня. Це означало, що я їхав додому близько третьої-четвертої години ночі. Однієї ночі, коли я їхав по цій, на той час, пустій дорозі, я побачив людину на узбіччі, яка йшла до мене. Коли я проїжджав повз, я помітив, що вона носила клоунську маску і тримала бейсбольну биту. Це було найстрашніше, що я коли-небудь бачив за кермом. Мабуть, я був найстрашнішим, що люди бачили на дорозі вночі. Я пережив довгий маніакальний епізод, покинув роботу і жив в машині, швидко ставши бездомним. Коли моя машина зламалася, я якось опинився в тихому заможному містечку в Новій Англії, в районі, де зазвичай не буває багато пішого трафіку. Було близько півночі. Просто проходив через це містечко у шльопанцях із рюкзаком, тихенько співаючи собі під ніс. Поліція приїхала і сказала «Ем, привіт». Очевидно, люди були налякані. Я жив на острові в штаті Мен. Була дорога, що обвивала весь острів. Літніми місяцями відкривали ґрунтову дорогу як скорочення через частину острова. Дорога була близько п'яти миль завдовжки, з будинками на одному кінці і з кемпінгом на іншому. Між ними лише дерева і старе кладовище тисяча вісімсотих років. Одного вечора ми з другом їхали цією дорогою досить близько до кладовища, коли побачили дівчину, яка виглядала років на дванадцять, стояла на узбіччі і дивилася вниз. Ми проїхали повз, розвернулися і поїхали назад, шукаючи її, але її вже не було. На розворот нам знадобилося менше хвилини. Ми поїхали в поліцейський відділок і розповіли їм, що бачили, і вони сказали, що ми не перші, хто повідомляє про таке. І всім дякую за перегляд, якщо є подібні історії, то можете написати в коментарі. Всім пока.